І на завершення випуску про погоду. За даними синоптиків Чернівецького гідрометцентру, наступний тиждень на Буковині буде дощовим. Температура вдень підійматиметься до одинадцяти градусів тепла.
Календарна весна розпочалася дощем, туманом та вітрами. Чи очікувати буковинцям ще снігу та морозів у березні? Чи весна все ж потішить теплом?
Завтрашній день буде найбільш приємний. Очікуємо перерву у опадах, навіть прояснятиме вдень. І хоча зранку ще буде трошки морозно, на рівнині температури будуть в межах нуль-два градусів морозу, в горах нуль п'ять морозу, але вдень очікуємо десять-п'ятнадцять градусів вище нуля.
На вихідних та на початку наступного тижня місцями дощитиме.
Опадів не очікуємо і вночі неділі, а ось у день пройде черговий холодний атмосферний фронт, і хоча денні температури ще будуть в межах шести-одинадцяти градусів тепла, але небо затягне хмарами, пройдуть дощі, і е, на наступний тиждень погода перша половина тижня практично повторить минулого тижня. То вівторок і середа по всій території пройдуть невеликі, помірні дощі, які навіть на рівнині короткочасно будуть переходити в мокрий сніг, а в горах це дійсно буде переважно мокрий сніг та сніг, і навіть місцями формуватиметься сніговий покрив.
Вікторія Макайда, Діана Чігак. Новини Сі чотири.